Цієї води вистачить. Що далі робити? Питання залишається відкритим. Тетяна Тимочко до нас долучається, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Продовжимо розмову про Каховську ГЕС і не тільки. Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю.
Бачили повідомлення про те, що вже помічено опріснення води поруч з Одесою. Наскільки це взагалі небезпечне явище опріснення води і що робити, в принципі, з тим величезним кількістю сміття, яке зараз прибуває до берегів Одеси?
Насправді, коли відбувся підрив Каховської ГЕС, всі, звичайно, прогнозували і розуміли, що все це буде спускатися вниз, і в потоці вже по Дніпру відбулося, ну, безпрецедентне забруднення водного об'єкту. І я можу вам сказати, що це ну, і ще досі продовжується. Найбільша загроза для Чорного моря полягає, ну, такі найбільші загрози у фізичному засміченні акваторії Чорного моря, і це вже навіть, скажімо так, до Одеси дійшло. І от сьогодні у нас була зустріч, відеозустріч з колегами, які підтвердили, що на узбережжі Одеси це вже все знаходиться, і сміття, і меблі, і тріска, і там дерева цілі. Тобто це дуже серйозна проблема, бо це забруднення несе собою, повторюю, не лише не фізична маса, закриває поверхню, знаходиться в воді, нищить живі водні ресурси, але там багато дуже речовин і елементів хімічного, токсичного характеру, які приносять, крім фізичного, повторюю, такого механічного забруднення, ще й хімічне забруднення. І це серйозна проблема. Крім того, приток великої маси прісної води в прибережну смугу призводить до опріснення саме прибережної смуги. Ну, насправді, величезна кількість, уже більше 12 мільйонів кубів вийшла з Каховського водосховища, і ця вода поступово або розійшлася, але значна частина дійшла до Чорного моря. І опріснення морської акваторії загрожує загибеллю для морських водних організмів, риби, амфібій, тому що вони, ну, мають жити в певному рівні солоності цієї води. І ці загрози є не локального характеру, тобто для України, а це загрози міжнародного транскордонного забруднення, і це ну, така катастрофа міжнародного рівня.
Скажіть, будь ласка, ну от фізично цей весь це сміття, весь бруд, який викидає, його доведеться просто руками витягувати і просто фізично вибирати і кудись вивозити для утилізації. А те, що стосується от опріснення моря, ну нам раніше фахівці казали, що море Чорне велике і буде майже непомітний вплив, тому що водні маси перемішаються і там солоність незначно впаде.
Ну, протягом багатьох попередніх років, ну, в попередній період лиман все-таки, ну, через лиман прісна вода виходила в Чорне море. І на початку цієї страшної кризи дійсно орієнтувалися на ті об'єми прісної води, яка і раніше виходила на узбережжя, ну, в прибережну смугу. Але об'єми води, які спускаються з Каховського водосховища, вони перевищують в рази ту частину води, яка переходила з лиману в морську акваторію. Тому це серйозна насправді зараз проблема, але науковці стверджують, що дійсно за певний період відбудеться перемішування води і ну, стабілізується солоність води, але за цей час от насправді відбувається, ну, не стоїть на місці ситуації, тому під впливом прісної води, яка, до речі, принесла з собою і прісноводну рибу, яка загинула, і вона почне тут розкладатися, забираючи кисень, плюс зменшення солоності, ну, на певний період це буде серйозне біогенне забруднення прибережної смуги. Доти, доки виберуть всі ці речовини, які плавають зараз, доти, доки виберуть рибу, яка загинула. Тобто це буде певний час серйозної загрози для акваторії, для морських екосистем. Але все-таки науковці і фахівці стверджують, що певний, ну, досить короткий час, але до місяця все-таки відбудеться водообмін, і ця прісна вода змішається з морською водою і ну, більш-менш стабілізується рівень солоності.
Тобто цей місяць критичним буде для всього узбережжя, куди дісталися оці прісні води, і де можливі за цей місяць розвиток якихось негативних наслідків для екосистем, так?
Так.
А опісля воно зможе вирівнятися?
Так, це так, це так. Цей удар по морській акваторії, по морським екосистемам є дуже серйозним. Повторюю, з огляду не лише на механічне забруднення рештками будівель, обладнання і зеленої маси дерев, але з огляду на хімічне забруднення. І от саме зараз Міністерство захисту довкілля так, ставить категорично питання про дослідження, щодня відбираються проби, підключені всі сили Державної екологічної інспекції. Міністр особисто звернувся за допомогою до міжнародних організацій. Відбулися вже онлайн-зустрічі, онлайн-перемовини про створення міжнародної моніторингової місії, яка буде включати і консультантів, і експертів, з тим, щоб ми могли в короткий час визначити рівень забруднення морської акваторії. В першу чергу в цьому зацікавлені Країни Чорноморського регіону, які і до цього скиду прісної води страждали від наслідків військової російської військової агресії. На узбережжі Румунії, Болгарії, Туреччини знаходили тіла дельфінів, які загинули від вибухів, від опіків, дельфіни, які втратили геолокацію і просто загинули, не маючи можливості орієнтуватись. Тобто збитки і наслідки цієї військової російської агресії чорноморські країни вже розуміють. Але зараз це вже, ну, буде абсолютно очевидним фактом забруднення так, внутрішнього моря. І тому в найближчий час будуть проведені серйозні дослідження і за допомогою міжнародних організацій ми будемо точно знати цей рівень забруднення, ступінь змішування води і можливості відновлення морської екосистеми.
Ви сказали про хімічні домішки, про хімічні там різні шкідливі елементи, які зможуть з'явитися в воді. Це означає, що там от на мілководді воно все може осідати, і під час будь-якого там шторму навіть легко це все знову підніматися.
Ті хімічні речовини, які зносить водою, яка йде з Каховського водосховища, ну, є певний перелік. Ну, умовно кажучи, вже відомий факт про потрапляння 150 тонн паливно-мастильних матеріалів і нафтопродуктів, причому можливість потрапляння і іншого об'єму, там значно більший був об'єм на греблі Каховського водосховища, зараз з'ясовується. <clears throat> Затоплені автозаправочні станції з певним, ну, вони, звичайно, закриті були в цистернах, в підземних сховищах, але все-таки є ймовірність їхнього витоку. Це змиви <clears throat> з полів родючого шару і пестицидів, які там знаходилися. Ну і самі мули Каховського водосховища мали важкі метали, накопичені там роками ці речовини. Все це зараз потрапляє в Чорне море. І от якраз осідання зараз, якщо це нафтопродукти, то під час теплого періоду і в теплій воді вони досить швидко розчиняються і проникають на більші території. Частина цих речовин буде осідати і, звичайно, під час шторму ті мули будуть також підніматися. Не буває такого, що воно чарівною паличкою кудись зникне. Саме тому Україна зараз б'є в набат до всієї міжнародної спільноти щодо прямих ризиків і загроз, щодо стійкого забруднення прибережної смуги і подальшого розповсюдження цього забруднення, що прямо зашкоджує живим водним організмам Чорного моря.
Пані Тетяно, ми бачимо зараз, що зменшення води відбувається в Північно-Кримському каналі, і вода фактично до Криму перестає поступати в потрібній кількості. Як це взагалі може змінити ситуацію на півострові екологічно, зокрема?
Вона зміниться рівно до стану 24 лютого, тому що до 24 лютого 2022 року 8 років Крим не отримував воду. Але те, що вони нібито пустили воду по Північно-Кримському каналу, це ще нічого не означає, тому що за 8 років російської окупації Криму значна частина Північно-Кримського каналу була розібрана, вона була демонтована. Значна частина <clears throat> плит просто була прибрана, і та вода, яку нібито пустили, вона користі не дає багато, тому що дуже багато водовтрат, відбувається дренування води, випаровування води, і треба значно було більше води для пускати, щоб вона дійшла до споживача. Можливості для перекачування, для подачі далі цієї води також у росіян не було, бо, повторюю, дуже багато гідроспоруд, які подавали воду в Крим, які розповсюджували, роздавали потім воду в Криму, вони були за ці 8 років розграбовані, демонтовані або пошкоджені. І тому зараз, коли знову опинилось так, що води не буде по цьому каналу, тобто ситуація змінилась точно так же, як вона була 8 років. Води в Криму, подачі дніпровської води в Крим зараз немає.
Ну гаразд, коли її взагалі припинять подавати, це якось поміняє ситуацію, наприклад, з сільським господарством чи ні?
Ситуація з сільським господарством в Криму змінилася в 2014 році. Наприклад, рисові чеки загинули в червні 2014 року, тому що було припинено водопостачання з каналу на Крим. Кримської води її ніколи не вистачало на ведення сільського господарства. Тільки після того, як Україна, витративши грандіозні національні власні кошти, тоді ще Радянської Республіки Україна, витратили ці кошти і збудували цей канал. Потім ми щороку витрачали грандіозні кошти, мільярди гривень. Це були кошти з національного бюджету на перекачування цієї води для потреб Криму. Це до розмови, коли вони розказували, що вони можуть жити без України. Виявилося, ні. І тому, коли ми говоримо про аграрний сектор, він практично припинив існування в 2014 році, тому що без зрошення в Криму аграрний сектор не може існувати. І коли ми зараз говоримо про повернення Криму в межі України, в кордони України, і коли ми все-таки виженемо окупантів з нашої території, то тоді треба буде думати про нову модель розвитку Криму, тому що витрачати кошти абсолютно бездарно на те, щоб знову зрошувати і знову щось вирощувати і невідомо який результат, то в принципі
Марна справа, да. Марна справа. Дякую.
можна думати про іншу модель розвитку Криму як туристичного, рекреаційного, оздоровчого комплексу, на який води в самому Криму достатньо і вистачало.
Спасибі, пані Тетяно, за коментарі. Тетяна Тимочко була з нами, голова Всеукраїнської екологічної ліги.
Зараз в нашому етері невеличка перерва. Повертаємося до вас незабаром вже о 17 з випуском новин.
Хороший сон надзвичайно важливий. Це міцний імунітет, молодість, наша нев'януча краса і продуктивність протягом дня. Але якщо ваше спальне місце не ідеальне, а ночі через те безсонні, вам варто спробувати Матрік. Матрац стопер з українською душею від українського виробника.
Знайомтеся, амбасадор вашого більш якісного сну Матролюкс, один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. 19 років успішного досвіду, має 4 заводи по Україні, 24